Вітаю! Мене звуть Роман Петрівський і я викладач математики. Сьогодні на уроці ми попрацюємо із циліндром, а саме з площами його бічної та повної поверхонь. Якщо поверхню циліндра розрізати по колах основи і якійсь твірній, а потім розгорнути на площину, то отримаємо фігуру, яку так і називають розгорткою циліндра. Вона складається з двох кругів, які дорівнюють основі циліндра з тим самим радіусом r, і прямокутника, який називають розгорткою бічної поверхні циліндра. Однією стороною цього прямокутника є висота h, а іншою довжина кола основи 2πr. Тож за площу бічної поверхні і приймають площу прямокутника, що є розгорткою бічної поверхні, і знаходять цю площу як S з індексом B дорівнює 2πrh. Тоді площею повної поверхні є сума бічної поверхні та двох його основ. S з індексом P дорівнює S бічної додати 2S основи. Підставивши площу основи і винісши спільний множник за дужки, отримаємо S повної поверхні дорівнює 2πrh додати 2πr у квадраті дорівнює 2πr помножити на r плюс h у дужках. Розв'яжімо кілька задач. Перша задача. Прямокутник зі сторонами 2 см та 5 см обертають навколо більшої сторони. Знайдіть площу бічної поверхні та площу повної поверхні циліндра. Зробімо схематичний рисунок. Тоді радіус основи цього циліндра буде 2 см, а його висота 5 см. Знайдімо площу бічної поверхні SB дорівнює 2πrh дорівнює 2π помножити на 2 і помножити на 5 дорівнює 20π см квадратних. А площа повної поверхні SP дорівнює 2πrh додати 2πr у квадраті дорівнює 20π додати 2π помножити на 2 у квадраті дорівнює 28π сантиметрів квадратних. Відповідь. Площа бічної поверхні дорівнює 20π сантиметрів квадратних, а площа повної поверхні 28π сантиметрів квадратних.
Друга задача. Бічною розгорткою циліндра є квадрат зі стороною 8 см. Яка площа повної поверхні циліндра? Рисунок на екрані. У такому разі висота циліндра теж дорівнює 8 см. Далі, враховуючи, що інша сторона квадрата теж 8 см і вона дорівнює довжині кола основи, можемо знайти радіус основи. 2πr дорівнює 8. R дорівнює 8 поділити на 2π дорівнює 4 поділити на π. Знаючи висоту та радіус циліндра, знайдімо площу повної поверхні SP дорівнює 2πrh додати 2πr у квадраті. Врахуймо, що розгорткою бічної поверхні є квадрат зі стороною 8, тоді площа дорівнює 8 у квадраті, додати 2 помножити на π помножити на 4 у квадраті, поділене на π у квадраті. Дорівнює 64 додати 32 поділити на π, що приблизно дорівнює 74,2 см квадратного. Відповідь 74,2 см квадратного. Третя задача. Діагональ осьового перерізу циліндра дорівнює D і утворює з площиною основи кут альфа. Знайти площу повної поверхні циліндра. Рисунок на екрані. З прямокутного трикутника, що утворений твірною циліндра, діаметром основи та діагоналлю перерізу, вирахуємо висоту h та діаметр 2r через діагональ D та кут альфа. Синус альфа дорівнює h поділити на d, тоді h дорівнює d помножити на синус альфа. Косинус альфа дорівнює 2r поділити на d, тоді r дорівнює d косинус альфа поділити на 2. А тепер, коли відомі висота циліндра та радіус основи, площа повної поверхні SP дорівнює 2πrh додати 2πr у квадраті. Дорівнює 2π помножити на d косинус альфа поділити на 2 помножити на d синус альфа, додати 2π помножити на d косинус альфа поділити на 2 у дужках і до квадрату. Дорівнює πd у квадраті косинус альфа помножити на дужки синус альфа додати косинус альфа поділити на 2, закрити дужки. Це й буде шукана площа. Сьогодні ми засвоїли способи знаходження площі бічної та повної поверхонь циліндра та відпрацювали це в задачах. Не забудьте перевірити свої знання тестами та додатково опрацювати матеріал за допомогою онлайн-конспекту. Бажаю успіхів та до нових зустрічей!